Вітаю мене, друзі, на каналі Тінистий сад Надійки. Початок жовтня. Чим він прекрасний? Кольорами, теплими відтінками саду, яскравими барвами, такими яскравими, як літом, але трохи приглушеними. Тому починаємо красоту. Ще висить виноград на гілках і чекає свого часу. Але вже листя пофарбувало і втратило свій зелений смарагд. Цвіте осіння айстра і красуня теж втрачає свої рожеві кольори. А зато троянди не відчувають осінь. Подивіться, яка ж красива, а яка ароматна розпустилась молоденька маленька трояндочка Вільям Шекспір. Вона неймовірно красива, наче яскрава плямка серед зеленого різнобарв'я. Ось так, різними відтінками жовтого, рожевого, зеленого висвічуються і виблискують мої троянди на сонці. Погляньте, вони готові цвісти. Я думала, вони не зацвітуть. Але пуп'янки, подивіться, які. Але все-таки королеви жовтневого саду — це у нас хризантеми. Погляньте, вони ж всі такі неймовірні, у мене високі, яскраві, жовті. Якщо деякі трояндочки вже починають відцвітатись, то королеви саду цвітуть місяць. Була б тільки погода, і таке жовте сонечко буде вам сіяти кожного дня. А тут нові закладка нової рапатки. Тут будуть троянди в наступному році і інші квітки. А ось ця хризантемка тільки збирається цвісти, але в неї дуже незвичний колір. Такий кирпично-рожевий. Ось так. Кирпично-рожеві кольори. Вже городина скоро відійде.
Який же запах! Дотронулась до цих хризантем, неймовірно гарний. У цю троянду у нас називають золота осінь. Вона справді золота. Помідорчики ще у нас не було, не було заморозку, і подивіться, вони не наросли, але не дуже спіють. Треба їх зірвати і покласти. Наросли вдвічі за ці два тижні. Тобто можна, якщо немає заморозку, і ти точно знаєш, що не буде, можна ще до жовтня місяця помідори мати. Ось так ще висять. Я їх ще, вони потихеньку починають біліти. І от якщо вони білі, то я буду їх вже зривати. Да? Потихеньку їм, і завжди приємно, коли свіжий помідорчик. Ось так ідеш по стежинкам саду і дуже гарно сріблясте листя переливається. І айстра бельгійська, да, чи австрійська її називають. Прям такі красиві, красиві, яскраві квіточки. Проходимо мимо ой, нашого такі коридори, да, кімнати. Переходимо з кімнати в кімнату. Там черіки лежать. Зараз показую хризантемку. Ще не занесені колеуси. Витримують п'ять градусів тепла, можливо, і холодно. І тут є горшечні айстрочки. Ось подивіться, вони низенькі. А ось біленька, яка буде розцвітати. І такі ромашечки. Ну, а гортензії не всяких похвал. Любу, любуюся місяць в місяць. Які кольори. Була зелена, тепер червоніє. І такий колір, головне, щоб вона не висохла. А такий колір буде довго-довго зберігатись. Красуня, я за гортензія — це вау. І трояндочка моя теж красунечка. Ось так її бутони порозовіли, хоча влітку це були білі з кремовою серединкою. Ну, холод дає собі знати. Ну і трипси, бачите, трипси. Дуже пахуча троянда Діджі Лебаб. Вона чомусь вирішила, подивіться, цвісти. А ось яка біла красунечка. І навіть одна квіточка залишилася на лавандинові, да? Вже відцвітається. Ось так. Бачите? Як дотронешся і як все пахне.
Тут хризантемки в вигляді ромашок рожевих, а тут в вигляді кульок. Які ж вони красиві різні. А тут бордові. Високі, падають, їх треба підв'язувати. Але запах я дуже люблю хризантем. Все-таки осінь, дуже яскрава пора і в саду. Це неймовірно гарно виглядає. Калина перетворилась в яскравий червоний вогник. І ягоди ще дуже смачні на ній. Ідемо далі. Трояндочки багато повідцвіталися, і я залишила на них плоди для того, щоб вони не пускали більше, а готувалися вже до зими. Але всі все рівно. Пінк Авеню, подивіться, цвіте. Їй ніякий холод не почом. І те, що я не, не обрізала, бачите, повипускала свої ці. Ох, і Пінк Авеню. Неймовірно гарна трояндочка. Чері Боніта. В цьому році трошки-трошки наросла, але подивіться, які милі-милі квіточки. Вона буде низенька, не більше, ніж Пінк Авеню. Я тут створюю маленькі бордюрні троянди. Ось такі. Самшитики вічно зелені, дуже подобаються, гарні. А зараз підійдемо до тієї трояндочки. Боже, як же цвіте фуксія, гляньте. Влітку вона так не цвіла. Які ж це квіти гарні. Фуксія боїться морозу, їй треба, але дуже любить прохолодну. Ну, а вверху, зрозуміло, виноград. Виноград, який ще зовсім не зірваний. І тут теж у мене переробки. Велика троянда поїхала за забор. А моя венроза тут відцвітається. А ось подивіться, все рівно. Я її, гляньте, ось не обриваю, не обриваю, вона все рівно випускає свої пагони. Отака вона венроза. Дуже хотіла цю троянду, хоч вона й боліє. Бачите, чорна п'ятнистість. Ось чорна п'ятнистість. Але дуже хотіла цю троянду. На зиму я її зріжу майже на рівні землі. І весною вона швидко-швидко наросте.
А ось така цікава мініатюрка Deep Water. Дуже цікава трояндочка. Незвичайна і за формою, і за кольором. Вона влітку чомусь не хотіла дуже сильно цвісти, але я думаю, тут їй багато було тіні. А от на осінь прям випустила одну квіточку. І сподіваюсь, в неї в цьому році наросте коріння гарно, і наступний рік ми побачимо красу. Ось така Deep Water. Хто тут ще в нас в цьому? Бачите, а тут посадила Лоран Каброль. Нова трояндочка, будемо на наступний рік спостерігати, як же вона перенесе зиму, як приживеться. Ах, і так, тільки піднімаєш очі і сразу бачиш виноград. Виноград уже поспів, вже красунчик. Все чекає свого занесення. Будемо це робити. О, вирвемо собі ай, гроздочку, щоб скуштувати. Дуже смачний, але дуже пізній. Не знаю, який сорт. Ось така моя невеличка, але дуже рідна і приємна діляночка, на якій ростуть рослини, які радують мене від раннього рання до пізньої осені. І як сьогодні була дуже важка ніч, ми майже не спали, обстрілювали, вибухи. Ну, все рівно. Що цікаво, я помітила, да, якщо довго йдуть вибухи, а ти цілий день працюєш, то, <laughs> як кажуть, я заснув на п'ятому вибусі. <laughs> Зрозумів, що це так швидко не закінчиться. Чи думаю я в двадцятому році, що таке скажу, що можна спати під <laughs> п'ятий вибух. Ну, це таке життя. Бажаю вам, щоб ви не чули вибухів, щоб ви спали і вам снились тільки солодкі сни. І раділи життю, раділи, не переживали за своїх дітей. І дай Боже вам здоров'я. І дякую З С У, що ми все ж таки все рівно живі. Все буде Україна. Слава нашій рідній Україні. До побачення. Пока.